Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я не бачив давно і не чув, а сам же історик, так, от історик, історик, український історик та український журналіст Ігор Швець. Я давно не бачив, що під час війни своя, начебто українська влада, роздягала своїх людей, своїх простих українців. Верховна Рада з подачі українського уряду готує начебто податок, яким обкладе мільйон українських чоловіків за те, що вони не служать в Зе Се У, за те, що вони не працюють, за те, що вони не мають дітей. Скажіть, будь ласка, що це? Мільйон простих українців, які не мають роботи, яких, яким Бог не мав дітей, які не служать в Зе Се У, обкладуть податком начебто півтори тисячі гривень в місяць, щоб поповнити державний бюджет України. Так державний бюджет України обкрадають корумповані чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, корумповані адміністрації ОВА, корумповані облради, бариги, спекулянти, контрабандисти обкрадають же державний бюджет. Корумпована митниця західної частини України там обкрадає бюджет на мільярди в зміну. Цього ніхто не бачить. А знову роздягати простих людей? Знову них знущатися, знову доводити до краю. Для чого, я запитую? Для чого доводити людей до краю? Для чого? Щоб був соціальний вибух, не дай Господь, в Україні. Я проти соціального вибуху, я проти бунту, я проти Майдану. Я розумію, що, що це може бути останнє в історії України. Але до цього хтось доводить, свідомо доводить український народ. Питання: для чого? Кому це вигідно? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.